Доброго раночку. А ми на екскурсію, бачите, вже в нас тут всі стоять, ми вже зібралися. І на оцьому кораблику ми попливемо. На отому кораблику ми попливемо. Ось у нас тут всіх уже построїли. Женя, Іра. Сашка не поїхала, вона залишилася, вона боїться качки і не ниряє. Ми чекаємо загрузку. Бачите, тут повний штіль. Але ж вітер, і ми думаємо, що якщо ми вийдемо вже в відкрите море, то, мабуть, нас побовтає сьогодні. Сюди туристи приходять уночі, щоб подивитися на мурен. Женька ходила, я не знаю, знімала чи не знімала. Ми не ходили, що на них дивитися. <laughs> Подивимось, куди ми там пливемо. Ну, це поряд з нашим отелем. Тож ці кораблики причалюють біля нашого готелю. Там. А нас тут можна було обійти, звісно, але ж нас привезли бусиком якимсь. Там біля нас грузяться, чого ми не біля нас. Тут прям дивани, прям класно. Тут зараз тіньочок. Женька, воно бачите, куди залізла? На матрасик. Я теж кажу, я підтримую. Ось, бачите, моя сумка. Кажу, я думаю, тут найкращі місця. А Іра каже, ні-ні-ні, і пішла воно там займати місця. Каже, тут буде сонце. Ну, а хто його знає, може і буде. В общем, побачимо. Зараз відчалюємо вже. Перший пішов, черга за нами. Нас же відв'язують. От я дуже люблю дивитися, як нас відв'язують. Ну, нарешті нас відв'язали. Hello. Поїхали. Вперед. Поїхали. Там на носі теж люди так. Ну, ось багато в нас людей. Іноземці, росіян половина. Ну, як положено. Ну, як завжди, вітер, погано чути наверняка. І дивимося на Єгипет.
Щось я не дуже зрозуміла. Мені так відпливли далеко, просто трохи відпливли. Дивлюся, тут вже катають на отих е, бананах і на отаких ото, <laughs> не знаю, як сказати, крісло чи що, надувне. Так. Мабуть, тут вже пропонують покататися. Зараз подивимося, викидають їх чи не викидають в море, чи просто катають. От так кружочок обвезли і везуть назад. Це все? Це все? Так. Ну, а я вирішила на отакому диванчику покататися. Ніколи на ньому не каталася. Завжди на банані, на таблетки. А тут от прям диванчик. Дуже класно, я вам скажу. <laughs> Ну, теж весело. Трошки нас покидало, там попідкидало. Прикольно. Мені сподобалось. Покаталися ми на бананках. І зараз, боже, яка краса. Там зараз розказують, куди ми попливемо далі, що там буде. Тому яхта вільна, і я вирішила оцю всю красу зняти. Це ж колір цього моря, це неймовірно. Класно. До речі, нема ніякої хвилі, що дівчата мої хвилювалися. Ні. Все норм. Я вилізла на ніс цього кораблика.
Ну, в общем, що вам сказати? Немає Віки з Машею, нема кому мене знімати. Дивіться, кругом бізнес, кругом бізнес. Зупинили кораблик, з лодки зайшов. Beer, чипси, кола, пиво, пиво. Так, в общем, ніхто нічого не хоче.
I bring beer, cola, Red Bull, chips.
Все.
I go now. It's finished.
От так, кругом бізнес. Навіть кораблі зупиняють. Хтось фоткається, хтось спить. От так. А я просто кайфую. Кричать дельфіни, дельфіни. Голову я, звісно, бачу його. Намагаюся. Вон він. Красунчик. Ой. Женя, бачиш, ні? Воно. Може, сюди приплила? От показують дельфін, дельфін.
Ну, я щось... Може, мені камеру приближу, та буде видно. Я не бачу. Нас кудись привезли. Ось, я так думаю, що на оце саме той остров. Так, острів. От така лодочка до нас приплила, човник. В цей човник ми всі сідаємо, всі влазимо. Ось ми вже пересіли, а у нас кораблик називається Хаус. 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 Воно там, бачите, написано Хаус. Може, тут не видно. Так, ми всі влізли в човник. Ой, Боже, як гучно. Як гучно. Уявляю, скільки там людей на тому острові. Дивіться, скільки кораблів. І оце ж всі туди. Ось він, помаранчевий острів. От так він виглядає. Боже, яка водичка. Класно. Он, дивіться. Так, тут багато. Я думала, ми тут будемо згоримо, а ні. Воно, бачите, стільки укриттів. Ну, я дивилася до цього рекламу цього острову. Е, там Оранж, острів Оранж. Оця тут гойдалка, я це все вже дивилася. От, <laughs> як, як на западі України, да? На, ой, на західні. На заході України, Боже, нарешті сказала. Так, тут, да, міль, міль, але туди всі ходять фоткатися. Я, звісно ж, теж піду. А як же? <laughs> Хіба ж я витримаю не піти? О, Боже, наші вже ось пішли, я біжу, зараз Іра мене шукати буде. Обзор тут, звісно, супер, дивіться. Оце воно таке, ну, я зараз прийду, потім покажу, як яйце. <laughs> От так зроблено. І тут як площадка. Ой, там теж оці гойдалки. Там у нас інструктаж, а я не встигла зняти на, <laughs> на зворотньому напрямку. Вже зніму отам отой обзор. А зараз, бо я і так бігла за всіми, захекалася ось. Там вже манго. Ми тут йдемо, бари, бари, бари. Але ж, звісно, бари це все, вже все платно. От, дуже зручні отакі, дивіться, тут е, ці, як вони там, ну, мішки, в общем-то. І дуже багато місця, тобто і покриття. Я думаю, тут буде дуже комфортно. На півтори години нас сюди висадили.
Тут у кожного своя зона. І я так розумію, що в кожній зоні оті гойдалки, до кожної зони своя гойдалка, <laughs> бо я, всі ж там фоткаються. Так, тут у нас столики, дивіться, барчик якийсь. Я не знаю, барчик. Зараз він пояснює, я послухаю. От така в нас буде зона, ми тут відпочиваємо. Там воно, бачите. А цей фотограф бігає за всіма, фоткає, фоткає. Я йому просто постійно кажу no, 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 він дуже хоче мене сфоткати. <laughs> А я не хочу. Дуже велика зона відпочинку, ось, бачите, гойдалки. Воно так класно зроблено, бачите, отак, я по кругу оці гойдалки. Я спочатку думала, що це така карусель, але ж ні. От я, мабуть, сюди полізу. І я кайфую. О, супер, супер вообще. Я напроти тебе. Так, ну що, ми вирішили, що ми <laughs> просто подивимось на качельки, а стояти в черзі, щоб там сфоткатися, ні, точно, ні. Так що приближаємо, дивимось. Ось так тут все виглядає. Ну, виглядає, ні, взагалі тут класно, я вам скажу. Дуже класна природа. Природа, да? Я після берега Дніпра кажу, природа, ну, незвичайна для нас. Класно, воно Іра там бродить. Ага. Дівчата бродять. Вода, ну, я не знаю, така тільки на Мальдівах я в таку воду ноги сунула. Ну, просто заходиш, а вона тепліша, ну, ніж тіло, я не знаю як. Ну, просто під, підігріта.
Нарешті Женьку підняла, щоб мене пофоткала, бо ж кажу, взагалі фоток немає, ну що це таке? Сижу на гойдалці і насолоджуюсь оцим всім. Це дійсно насолодження. Дівчата мої отам. Ну, в общем, дуже в нас тут класно. Ми вже на кораблику і нас тут годують. Що тут у нас є? Бачите, спагетті, рис, якісь сосиски, fish, котлетка. І тут різні-різні салатики. Дівчата мої вже їдять. Я теж взяла собі fish, а це що за котлетка, я навіть не знаю.
Это рыба.
Риба теж?
Рыба.
Ага.
Не, не рыба.
Ну так. Іра! Іра! <laughs> Отак вони плавають. А я вже нанирялась так, що в мене вже з вуха, з носа <laughs> в общем, все тече. І печуть очі, бо я ж без маски ниряю і дивлюся під водою.
Ну що, друзі, сидимо ми з Сашкою на балкончикі, любуємося оцією всією красою. Бачите, у нас же ж тут дуже класний <laughs> вид з балкончику, просто супер. І от туди, от Саша каже, знімай, от бачите, от туди ми йдемо на море. Завтра зранку ще сходимо, кинемо монеточку. І з цією всією красою будемо прощатися. У нас сьогодні останній вечір. Так, у нас тут дійсно класно. Але класно от в цих корпусах. От. Якщо вже ви вдруг приїдете в цей отель, то тільки в ці корпуси, бо там погано. А тут класно.
Доброго раночку. Останній ранок у Єгипті. У Єгипті останній. Але ж ми додому. І я вже дуже хочу додому, я вже дуже скучила за Вікою, за собачкою, за своєю катюнечкою. Копать, копать, копать. Так, Сашка десь плаває. Хочу її спіймати. Сонце в очі. Класний сьогодні раночок. Водичка прибула. Я вже казала, да, тут не дуже з оцими приливами, відливами. Бо зранку це дуже класно. А, воно Сашка плаває. Воно. Воно. А от. Приливи, відливи, да? Ну, десь ближче до обіду вода відходить. До вечора знову нормально. Зранку дуже класно зранку. Зараз будемо кидати монеточку, йти на сніданочок і збирати чемодани. Ми прийшли на сніданок. Нам треба взяти щось в дорогу. Я візьму пару таких паличок, хрустіти по дорозі, щоб не купляти сухариків. Ну, вирішили, що візьмемо якогось сиру, якийсь круасанчик. Сашка каже, що в їх дуже смачні. Це ти на двох взяла чи на себе? На двох взяла чи на себе?
Да, на двох.
На двох, понятно. Так, візьмемо ще з собою сирочку. Всякі різні тут сири, слава Богу, все є.
От. А ми, ну що, як завжди, у мене, як завжди, яєшня. І що у нас сьогодні? З фруктиків, фруктики, йогуртів, йогуртів, йогуртів. Я завжди зранку беру йогурт. О, сьогодні фініки. Можна зразу з'їсти фініка. Ось. О. Оце ми вийшли з сніданку. Я дивлюся на оці всі басейни. Так, дуже класно, тут людей багато біля, ну і лежаки зручні, тут добре. Ну, тут е, іноземці. <laughs> Ну, чогось, <laughs> як то кажуть, наші люди. <laughs> Ні, ні, я дуже люблю басейн. От Сашка мені казала, нафіг тобі той басейн. От, а я люблю басейн, але тут я жодного разу не плавала, бо я басейн люблю саме, щоб поплавати. А тут він, бачите, такий, ну, для розваг. Тобто для такого відпочинку на лежачках полежати, в басейніку окунутися. З моря йдуть в басейник залазять, я кажу, вже, мабуть, тут вода соле- сольона. Ну от, наостаночок і басейн показала.
Останній ранок. Що ми робимо? Традиційно кидаємо монеточку. Для чого? Щоб повернутися ще. До зустрічі, Єгипет! Ура! Ми додому.
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.